Олександр, вітаю тебе з аншлагом у Палаці Україна. Ти заспівав багато дуетних пісень сьогодні на концерті. З ким було найважче працювати? Хтось слова забував, хтось не міг згадати пісню, яку з тобою колись співав дуетом.
Мені було комфортно абсолютно співати. Єдине, що я трошки щось спочатку, знаєш, розхвилювався. Я не знаю чому.
Розхвилювався?
Трошки, знаєш, це хвилювання, воно мені спочатку заважало, не так не глобально, а потім я вже заземлився і стало все в порядку.
Ну, ти навіть на сцені нагадав Наталі Могилевській, як пісня звучала тоді, коли ви її співали разом.
У-у-у. Вона заспівала «Моя!» Ну нічого.
Тобто трохи підзабула все ж таки за роки.
І років пройшло вже.
Скільки?
Ну, десь в 2000 році, здається, ця пісня вийшла. 15.
Ми з тобою зустрічаємося напередодні новорічних свят. Діти вже зробили замовлення на Новий рік.
А ну, звичайно.
Важко їх виконати буде?
Мороз може все, ти ж знаєш.
Що ж назамовляли?
Угі.
Тобто валянки такі.
Ну, а яка різниця?
Це хто замовив?
Ну, хтось замовив з них. Я просто пам'ятаю, що сказали, от угі мені треба, оці, от іменно угі, якісь там якогось кольору, я забув, якого, ну, написали вони.
Ти любиш дотримуватися традицій. Яких різдвяних традицій ти дотримуєшся?
Боженька мені так управив, що і якось родини в мене, ну, не вийшло в першої, і другої, і доньки там вже дорослі, Сашка малий в іншій родині зараз, ну, не в родині, з мамою живе. Зі мною я бачу там один раз в тиждень. Мені цього мало, звичайно, мені хочеться більше, але, ну, я намагаюся робити все, що я можу.
Чи підете колядувати, щедрувати по сусідніх хат?
До тебе прийду.
До мене?
Да.
Ну, якщо я буду вдома, приходьте.
Отлично. Приходьте до мене на вареники, так у вас же злий пес, так отож. Так ти ж пригласив, що ж ти?
Запрошую колядувати, щедрувати до себе.
Все, приїжджаю. Домовилися.
Домовилися.
Всі свідки, да? Всі побачили.